Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк» з вами на зв'язочку. До нас сьогодні в продаж заїхав ось такий класний бі шість. Е, у нас дві тисячі восьмий рік, один і вісім T S I. Е, по пробігу у нас двісті п'ятдесят тисяч. Автомобіль офіційний, куплявся офіційно дилера в Україні. Два власника. Е, по факту в автомобілі тільки один локальний підкрас, по кузову взагалі без нарікань, без гнилі, без ржавчини, отлічний автомобіль. По салончику у нас е, хороша комплектація, є електрорегулювання переднього сидіння, водійського. Е, По картах дверей все ідеальненько, також є чотири стеклоподйомника, е, датчик світла, датчик дождя, круїз-контроль, е, звичайна мультимедіа на шестиступочці. По салончику у нас е, є у нас чехли кожані, під чехлами ідеальний стан сидінь, взагалі без нарікань. По задніх сидіннях у нас є шторочки на цьому стеклі та на цьому. По задньому також у нас все ідеальненько, ніяких нарікань абсолютно немає. По автомобілю, по кузову взагалі без нарікань, обслуговувався на офіціалі постійно. Зараз взагалі тут нічого не потрібно робити, на класній зимовій гумі, тільки сів та поїхав. Тому, друзі, компанія Autopark.ua, чекаємо саме на вас на перегляд даного автомобіля.